Як і для тисяч українців, їхньою альма-матер став Київський політехнічний інститут. Саме в гуртожитку цього навчального закладу вперше зустрілися майбутні засновники гурту «Воплі Відоплясова». Зустрілися, щоб увічнити назву літературних опусів другорядного персонажа не найвідомішого твору Федіра Достоєвського, а заразом створити найвідомішу в світі українську групу – уособлення українського року.
Осінь по карнизах танцює в стриптизах, вискочу за нею вікну.
Все почалося 1986 року, коли відбулася історична зустріч вокаліста і шоумена Олега Скрипки, басиста Олександра Піпи та гітариста Юрія Здоренка, до яких згодом приєднався барабанщик Сергій Сахно.
Я вчився в КПІ, багато років шукав колектив. І щось не знаходилися колективи, що мені підходили. І тут вибухнув Чорнобиль, і буквально після вибуху Чорнобиля до мене в гуртожиток прийшли Сашко Піпа і Юрко Здоренко. Ми втрьох посиділи, побринчали на гітарі і вирішили створити групу. І через рік нас запросили на перший рок-фестиваль київський, який називався «Київський рок-парад». І восени 87-го року ми виступили на рок-параді, взяли перше місце, от, і стали мега-зірки в Україні.
Тодішніми хітами «Воплів Відоплясова» або просто ВВ, яких одразу почали називати в народі, були пісні «Плач Ярославни», «Були деньки» і, звісно, «Танці», яка стала неофіційним гімном гурту. А одноіменний магнітоальбом увійшов до списку 100 найкращих альбомів радянського року.
Там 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 танці. Та та танці.
Завдяки своєму унікальному стилю, що поєднував рок, панк, кабаре та український фольк, ВВ стали спочатку популярними в усьому Радянському Союзі, а згодом відкрили для себе вікно в Європу. 1991 року Олег Скрипка і Олександр Піпа переїхали до Парижа, де «Воплі» за участю тамтешніх музикантів Філіпа Можа та Стефана Муфліє стала інтернаціональним колективом. Французький період протривав аж до 1996 року, коли блудні сини українського року повернулися додому.
Горіла сосна палала, горіла сосна.
Повноцінного воз'єднання групи не відбулося. Місце Юрія Здоренка посів Євген Рогачевський.
Весна, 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 весна прийде.
1997 року вийшов альбом «Музика» з суперхітом «Весна», який не тільки ознаменував повернення ВВ в Україну, а й зробив їх головною групою України і досі вважається музикантами найбільш знаковою їхньою роботою.
Тоді перший наш космонавт Каданюк полетів в космос, взяв наш альбом «Музика» і з альбомом полетів в космос. От і «Весна» побувала в космосі. Ну, от якось воно так все красиво, романтично. В ті ж роки нам подарували в сузір'ї Ліра, знайшли нову зірку і назвали її Воплі Відоплясова, цю зірку.
Статус найкращої рок-групи України підтвердили альбоми «Хвилі Амура» 2000 року з хітами «День народження», «Любов», «Були на селі» та «Файно» 2002 року з хітами «Полонина» та «Пачка цигарок». У 2006 році до 20-річчя гурту «Воплі Відоплясова» випустили свій останній на сьогодні студійний альбом «Були деньки». Наступного року сталася чергова зміна у складі команди. З неї пішов Олександр Піпа, якого замінив Олексій Мельниченко. Після цього ВВ тішили своїх численних шанувальників лише синглами «Гімн Славень України», «Ладо», «Чіо Чіо Сан» та «Відпустка».
Твоїх очей синь озер чарівна, коси ліси, вітри шовком шепочуть, ружа краса розлива полум'я.
У 2012 році Олег Скрипка і компанія стали тріумфаторами першої української музичної премії «Юна», де здобули аж три перемоги в номінаціях «Найкращий альбом», «Найкраща пісня» та «Найкраще відео» з платівкою «Музика» та піснею «Весна» відповідно.
Це приємно було, що не тільки, ну, що тебе визначають якби вже як ветерана рок-н-ролла, але й що ти продовжуєш діяти, ти в строю, ти в бою.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Вихід нового альбому ВВ заплановано на 2013 рік, і найвірогідніше до нього увійде пісня «Щедрик», грандіозна за українськими мірками, кліп на яку гурт презентував наприкінці минулого року. В особистому житті Олег Скрипка – зразковий сім'янин. Музикант вже понад 15 років живе у цивільному шлюбі з Наталією Сідь. Вони виховують чотирьох дітей – старшеньких Романа і Тараса, дворічну донечку Лізу, а зовсім нещодавно, у жовтні минулого року, в пари народилася ще одна дівчинка, яку назвали Зоряною. Олег Скрипка зізнався, що особисто був присутнім на пологах і дуже щасливий, що знову став батьком.